А, по по тому біду. біля Курахова знаходиться. Е, Скажи мені, біля Курахова знаходиться ну, там. Родов... Ідуть зараз бойові дії, там якраз де це родовище От а Шевченкове. Воно тимчасово окупована територія Донеччини. Про е, українські території росіяни хочуть захопити Україну до 2045 року, і російське міністерство оборони вже розробило так званий план поділу України. Може запропонувати цей план Дональду Трампу. А, про це пише Інтерфакс Україна. Зокрема, росіяни розділили Україну на три частини: першу, вони зухвало назвали нові регіони Росії, і це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області та Окупований Крим. Друга так звана держава з проросійською владою це центральні і південні області України. Третя... Типу спірні території це захід України. Росіяни планують розділити з сусідніми Угорщиною, Польщею та Румунією цю частину України. А в нашій розвідці заявили, що знають про цей документ. Мовляв, він був підготовлений Міноборони та генштабі збройних сил Російської Федерації приблизно у грудні минулого року з розділенням територій до 2045 року, зазначив заступник начальника гуру Вадим Скібіцький. Росіяни можуть зробити потужний прорив на фронті до 2027 року. Вважає посол України в Великій Британії, та як ЗСУ Валерій Залужний. На його думку, саме тоді їм дасться накопичити достатню кількість ресурсів та технологічних матеріалів, і при цьому ворожі війська ймовірніше за все використовуватимуть тактику виснаження і відмовляться від агресивного подолання територій противника.